Моє бажання, і я думаю, і ваше, скажемо, слава нашому Богу. Йому належить слава, честь і поклоніння. Написано, перед ним преклонится всякое колено небесних, земних і преісподніх. Він належить слави, і ми його повинні славити до скончання своїх днів. Сьогодні більше уваги приділяє церква в молитвах за наших мам. Я пам'ятаю з дитинства той віршик, хоч він на російській мові. Мне мама с детства говорила: дитя, почаще ты молись. Молитва чудная есть сила, забыть молиться берегись. Я пам'ятаю, коли з юності мене батьки наставляли і казали, якщо ти хочеш мати благословіння во всі дні життя свого, збережи своє дитинство, збережи свою юність, не запачкай її. І коли ти це зробиш, то будеш мати благословіння. І ми, ми читаємо п'яту заповідь: шануй батька свого і маму свою. І будеш довголітній на землі, і буде тобі добре. Ми всі хочемо, щоб було нам добре, нашим дітям. Але треба шанувати заповіді. Я того разу святкував у нас в сім'ї десять. І в нас ніхто не мав права щось противоречити батькам, якщо вони щось говорили. Ніхто не мав права щось голоса повисити, тому що то батьки. І ми научені по Слову Божому поважати їх, любити їх, слухати їх. Якщо хтось з менших щось комусь щось не нравилося, то ми старші виховували менших. Там батьки не виховували, ми виховували. Як ти сказав до тата, як ти сказала до мами, а ну зупинися. І це було виховання. Старші виховували менших. Як добре, коли є повага і коли є молитва, коли є підтримка. Може, дехто сестер думає, яке ж то моє служіння, то сім'я, то плита, то діти, недоспані ночі. Я хочу розказати один случай, коли Бог одного пресвітера послав на тиждень в якусь область, я не пам'ятаю, на труд послав. Маючи дари пророцтва, дари ісцілення, його Бог послав на тиждень. І коли його Бог там дуже сильно використав для своєї слави, використав у великій силі, і повертаючись назад, він згадує отеє служення, отеє дію Духа Святого. Він каже: Господи, Ти мене велико употребив. Ти, Господи, вислухав мене.
А що ти моїй жінці впишеш? Запитує Бога, що ти моїй жінці впишеш, там десять дітей вдома, там недоспані ночі, там постоянно плита, що ти, Господи, їй пишеш? А Бог каже, син мой, я їй впишу много. Він знову запитує, а що ж ти їй пишеш? А Бог каже, она двадцать четыре часа в сутки видела кричущего, вопиющего и нуждающегося, и никому не отказала, еще склоняла колени, стояла с поднятыми руками, дабы я тебе употребив для слави своєї. Вот що робить молитва жінки, чуєте? Кожний раз, коли ви годуєте дитину, передіваєте, ви подаєте допомогу, а це все пишеться у Бога. Все пишеться у Бога. І це, щоб у нас вас укріпило, що всяка робота, вона пишеться, всяка дія, вона є під контролем Господнім. Не опускайте рук, не опускайте молитв, тримайтеся Господа і надійтесь на Бога. Все пишеться. В останній день пристане всі діла. Не відказала, встала, не доспала. Все воно пишеться, браття і сестри. І молитва матері, вона дуже має велику силу, я хочу сказати, тому що і так служіння йде, і проповіді йдуть за молитву. Що молитва має, вона має дуже велику силу. Я пам'ятаю, там у нас в одному місці, коли в одній сім'ї, сім'я велика, дитина дуже сильно захворіла, дуже сильно. А серце матері це саме більше крається, саме більше розривається, вона на все согласна. І що має хтось підтримати, то починають шукати гріх, а то може за тею, а то може за тею. І знаєте, материнське серце, воно розриває, розривалося. І каже, вона мені сама свідкувала, і каже, я вирішила пойти на контроль Господній. Господи, якщо є недостаток у моєму житті, якщо є гріх, скажи. Я буду каятися перед, перед тобою, перед церков'ю, перед служителями пойду на ісповідь. Скажи, Господи, що я не так де зробила, чого хвора дитина. І йде на молитву до пожилої старушки, до пророчиці йде на молитву. І каже, коли я відкрила двері, переступаю однею ногою через поріг, другою, каже, я не ще не вспіла переступити. І тая старушка встає, каже, так говорит Господь, нету греха ни в тебе, ни в муже твоем. А вот я и ныне испытываю сердца народа моего, что народ мой будет делать. Или войдет в два поприща, подложит руки, или будут обсуждать дом твой.
Але кожна мама сказала, а чому моєю дитиною? Чого моєю дитиною? І якщо в когось щось случається, не шукайте гріха, підложіть руки. Бо якщо ми не будемо підложувати руки, не будемо мати співчуття, Бог дасть співчуття, коли прийде в дом наш, а потім скаже, Боже, а чого? А не співчували, не допомогли. Я буду читати Слово Господнє, і так як Бог веде вже це служіння за молитву. Що молитва, вона велику силу має. Що народ, коли молиться, йде до Господа, Бог считається з народом своїм. Ми це все знаємо, це міста Писання, книга Естер, четвертої глави і нижче. Коли Мардохай дізнався про все, що робилося, роздер свій одяг і одягнув веретище, і посипав себе попелом, і вийшов на середину міста і кричав криком сильним та гірким. І дійшов до царських воріт, тому що не можна було входити у царські ворота в веретищі. Також і у всякій області і місті, куди тільки доходило повеління царя та його указ, був великий смуток серед юдеїв. І піст, і плач, і голосіння, і веретище, і попіл служили постіллю для багатьох. Отакий йшов крик. Коли біда, коли вже був назначений день істреблення іудеїв. Вопль ішов по всій, по всьому государству йшов. Крик: Господи, защити! Молився народ, постився народ, і ми знаємо результати. Ви знаєте, скільки моляться? Я пам'ятаю, нам, коли ми, я тільки перший місяць був на службі, і коли у нас там один інструктор проводив деякі навчання, йому було двадцять років. І знаєте, що він казав? До двадцяти років я ніколи не ходив у церкву. Я тільки носив хрестика, я навіть ніколи не заходив. Я считався. Но коли я, каже, попав під Бахмут, і він каже, хлопці, хто не вміє молитися, учіться вже молитися, бо там, каже, ви швидко научитесь. Там ви швидко научитесь молитися, то моліться вже. Починайте молитися. Каже, мені зараз двадцять один рік. І коли я те, що пройшов, і бачив, хто з молитвою виходив і вертався, то з молитвою виходив. І знаєте, що православний цей хлопець сказав? Мені зараз двадцять один рік. Но коли приходить неділя, Я не йду ні на яку рибалку, ні яку гулянку, ні яке теє. Я не йду, я йду до церкви. Він оцінив сущність життя свого. До двадцяти років так жив. Чуєте, це православний хлопець говорить. Наскільки він злякався, як він розуміє, але він щиро йде до церкви. Щиро йде. Неділя – це для нього святе. Він нікуди не йде. Він оцінив, він оцінив, що його Бог сохранив. І як він вміє, він молиться, але молиться. І це йому нам, знаєте, брати, брати, сестри, розказувати, що робить молитва. Коли мені прийшлося бути, посіщати одну баптистську церкву, це е, Харківська область, Шевченково, там я розмовляв із е, баптистським діяконом, каже, коли війська йшли, ми, каже, всі кричали, ми всі молилися. І ми бачили результат. Вони крутилися, вони блудили, вони не знали, куди їхати. Вони все шукали, каже, як нам дорога до Ізюму, нам на Ізюм треба. Заїжджають, каже, в Ізюм. Їздять по Ізюму. Їздять по окружності Ізюма. І всіх місцевих питають, где Ізюм? Город, где город Ізюм? Вони кажуть, вот это город. Ви, каже, нас не обманывайте. Мы прочитали, это не город Изюм. Там написано тринадцять юм. Отак Бог помрачив, що вони прочитати не могли. Отак Бог робив, брати і сестри. І це Він свідчив мені з своїх уст. І я це слухав. І каже, та колона повертається назад. Звідси йде друга колона. І Бог помрачає, каже, вони, каже, подумали, що то українці йдуть. І починається між собою бій, каже, там страшно техніки горіло і трупів лежало. Поки, каже, вони зрозуміли, що то свої йдуть. Ето молитва, вона помрачає ворога. Брати і сестри, пойміть, це є молитва. Як важно совершати молитву, молитися, Господи, захисти, Господи, змилуйся, Господи, помилуй. Последнее время, братья и сестры, як ми молимося? Писание каже, когда вы сходитесь, у каждого у вас есть слово, псалом, поучение. Оце, що у вас було. А якщо ми зійшлися і другим займаємося, перемелування, переслухування, щось за того говорити, щось за того говорити, що ми робимо, браття, сестри? Я пам'ятаю, коли я приїхав в гості до одного друга свого, він мені розказав таку історію. Хай буде комусь поучательно, я з тієї історії собі взяв на поучення. Каже, ти знаєш, я місяць назад, мій друг розказує, я був в одній церкві. Я там говорив слово, говорив за гріх, за п'янство, за блуд говорив.
І каже, з тієї церкви через місяць дзвонить одна сестра до мене. Каже, брате, я хочу покаятися. А в чому? Я розкажу, каже, в чому. Каже, після твоєї проповіді я прийшла додому, прийшла, каже, одна сусідка віруюча до мене в хату, друга приходить. І, каже, починають, каже, тебе перемолювати. Ну, я посиділа, посиділа, ну я ще своє словечко добавила. Вони, каже, пішли до хати. Як мені стало, каже, голова, голова боліть, як мені стало погано, як мене піднявся тиск, місця не знаходжу, що зо мною робиться, що так стало погано. Каже, набираю номер телефона, дзвоню в Осову до сестри Сосуда Володимирецького району. Сестра, помолися, бо не знаю, що зо мною робиться. Що зо мною случилось, все було добре, з розумом, з здоров'ям, що зо мною трапилося? І каже, вона через півчаса передзвонює мені. Каже, мені Бог показав видіння. Твою сердечну комнату, вона була чиста, біла, красива, гарна. І тут така, така пилюка пішла, такий туман. І ти відкрила свої двері серця. Двері своєї сердечної комнати відкрила. І туди зайшла всяка муть. А я, каже, сижу і розсуждаю. То це ж, каже, я відкрила. Оце, яка наслухалася, оце, яка я своїм язиком нагрішилася. І каже, коли вона далі мені почала розказувати откровення, то я сказала, скільки жити буду, я вже такого поступка не зроблю. І каже, Бог відкриває, і ти поносила одного із рабов моїх, за которым я велико стою. І так остановись і покайся. Каже, на мене такий страх нашов. Я, каже, розказую своїй сім'ї, своїм родичам, не знаєте, не чіпайте. Не знаєте, не потакуйте. Бо тому що ви не знаєте, як за ним стоїть Господь. Ви знаєте, останнє время, скільки я був, Бог говорить, вопль рабов моих служителей дошел до престола моего о непослушании народа. А Писание каже, повинуйтесь наставникам вашим, которые непрестанно пекутся о душах ваших, как бы обязаны дать отчет, чтоб они это делали с радостью, а не воздыхая, ибо это для вас не полезно. Коли служитель наставляє, коли служитель просить, так не роби, так не поступай, і вздихнув, то Писання каже, это для вас не полезно.
І знаєте, я вислухавши те откровення, я перший став на контроль. Я перший пішов до свого пресвітера і сказав: ти, як пастор, ти задоволений моїм діаконським служінням? Ти задоволений, як моя сім'я служить Богу, як вона одівається, йде в дом молитви, як моя жінка одівається, в хорі сидить. Пастор, ти задоволений, чи ти, може, плачеш над моїм домом? Ви не хочете такий контроль зробити? То не важко. Просто подойти до служителя. Ти радуєшся моїм життям, чи ти вздихаєш, чи ти, може, плачеш, чи ти, може, сивієш через мене, не знаєш, як подойти до мене, як попросить мене, і просить звідти, і так підходить. А Бог каже, там, де немає миру, я там буду посилати свої суди. І каже, тільки молитву помазанника я свого прийму. Тільки служитель прийде в дом, звершить молитву, і тоді ще не буде почута молитва. А як Богу смирить, коли служителя плачуть, браття, сестри? Коли вопіють, коли сивіють, подивіться на служителей, чого в їх, в кавичках, от хорошої пресвітерської должності сивина. Чого? А отчот буде давати за кожну овечку. Переживає, не знає, як подойти, просить, і не обідить, і сказать, і випрошує. Я не раз, буває, згадую тих прихожан, які приходять у православну церкву. Там чомусь служитель, той священник, раз каже якесь застереження. Нагнувся той прихожанин, чи в католическу церкву ходить, чи в православну. Все, більш батюшка так не буде. А у нас є такі случаї, що треба пару раз, що попросив. А Писання каже, повинуйтесь. Повинуйтесь наставникам вашим, которые непрестанно пекутся о душах ваших. Как бы обязаны дать отчет, чтобы они это делали с радостью, а не воздыхая, ибо это для вас не полезно. І коли об'являється пост, коли об'являється молитва в церкві, это есть пост, это есть молитва. Я пам'ятаю, коли в одній сім'ї дитина захворіла на рак. І пресвітер об'являє трьохдневний пост в церкві. Об'яснив, в нашій, в нашій церкві біда. В сім'ї дитина захворіла. Три дня буде пост і молитву. Все, церква почула. І треба було служителю на другий день зайти в один дім. Там про пост, там про молитву, навіть ніхто і пальцем не ворухнув. Він каже до хазяїна, до брата, у нас сьогодні пост. Чому ти не об'яснив це дітям? Чому ти це не, не підвів, щоб вони молилися, там біда?
А той сказав, хай обійдуть життя своє. Хай подивляться, чого їх коснулося. Але церква стояла в молитві, чуєте? Бог являє милость і зцілення. А що ви думаєте через місяць? А через місяць відкриваються двері, заходить той батько, падає на коліна, каже, моліться, в моєї дитини рак. А ти ж судив твою сім'ю, а ти ж не підтримав, ти це я сказав, ти те я зробив. Чому так ми поступаємо? Браття, сестри, Писання каже, у вас должны бути чествування, такі, як у Христа Ісуса. Хай нас Бог благословить бути мирними, молитися, за державу моліться, браття, сестри. Час небезпечний, дуже небезпечний. Дуже небезпечний. Я читав, що Бог робить, коли молитва йде. Бог помрачає уми, Бог зупиняє, Бог робить, але коли народ Божий молиться, чи мені тут добре, я не буду молитися, хай моляться там, де біда. А Бог каже, ти хочеш, щоб я, каже, нас на Западі не раз Бог казав, невже ти, ти хочеш, щоб я, каже, ету місцевість поколихав? І скільки Бог говорить, смирись, народ, смирись, забудь всяку обіду, хто що тобі зробив, покрий любов'ю. І каже, я тобі покрию, я тобі більше прошу. Писання, любов покриває множество гріха, а у нас кожного є. Хай нас Бог всіх благословить, і щоб ми зрозуміли, що служить благом для життя нашого і благословенням. Нашому Богу хай лине слава. Амінь.